Сьогодні у випуску. Будують укріплення та обмежують пересування людей, що відбувається у тимчасово окупованому Мелітополі. Влучили поруч з дитячим садком, профучилищем та адмінбудівлями. Військові РФ 11 снарядами обстріляли Василівку. Військовий перекладач, дублер та графічний дизайнер із позивним «Дядя Паша» воює на Запорізькому напрямку. Аби зібрати гроші для ЗСУ, запорізька дизайнерка представила свою колекцію етноодягу у Кракові.
Російські військові обмежують пересування жителям тимчасово окупованих територій. Зокрема, у Мелітополі почали видавати перепустки виключно юридичним особам, повідомив міський голова Іван Федоров.
Лише для автівок юридичних осіб. А для приватного транспорту не розпочалася видача перепусток і не зрозуміло, коли і як, на яких умовах вона розпочнеться. Навіть для видачі перепусток для юридичних осіб черга величезна утворилася, і в них наразі немає навіть бланків для видачі цих перепусток. Тож сьогодні мешканці не можуть їздити між населеними пунктами, але і перепустку також не можуть отримати.
За словами Івана Федорова, нині росіяни посилюють позиції на шляху до Криму та зводять укріплення у центрі Мелітополя.
Вони розпочали десь декілька тижнів тому будувати укріп району безпосередньо в самому центрі міста, вивантажують свої залізобетонні блоки безпосередньо в центрі міста, тим самим обмежують пересування як техніки швидкої допомоги, так і техніки МНСників. Почали будувати оборонні споруди на шляху від Мелітополя до Криму, десь посередині. Тож вони готуються вже і до оборони Криму, потенційно розуміючи, що їм треба буде залишати тимчасово окупований Мелітополь. Але сьогодні ми не можемо говорити про те, що хтось біжить з Мелітополя. Сьогодні можемо говорити, що лише посилюють вони свої позиції.
Як зазначив Іван Федоров, місцеві морги переповнені російськими військовими, а медиків погрозами змушують лікувати тих, хто вцілів.
У нас є підтверджена інформація про те, що вони до нашого мелітопольського моргу привезли просто вантажівку своїх трупів, тим самим просто завалили морг трупами, і ніхто не може зрозуміти, що з ними далі робити, вони їх не хочуть забирати. Також на території Мелітопольського району, колишнього Михайлівського району, вони захопили одну з шкіл і також її перетворили в морг.
А також на території <clears throat> Білозерки в них знаходиться військовий шпиталь, в якому лікують виключно кадирівців, і вони всіляко закликають наших мешканців, наших лікарів, наш медичний персонал йти працювати в цей шпиталь, але ніхто не пішов працювати.
Влучили поруч з дитячим садочком, професійним училищем та адмінбудівлями. 11 снарядами військові РФ обстріляли тимчасово окуповану Василівку близько 8-ї вечора 9 січня, знеструмивши майже половину міста. Про це Суспільному повідомив міський голова Сергій Каліман. За його словами, загиблих та поранених немає.
В район БПО, там біля общежиття один був прильот, біля адміністративної будівлі «Асоль» підприємства, біля дитячого садочка номер 2, це в районі вищого професійного училища. Люди говорять так, що вистріли було чути. Ну, от, наприклад, вистріл, да, і потім буквально там сразу прильот зі сторони Скельок, зі сторони Бурчака. От так от вони от рахують, що це були вистріли іменно з тих територій. Поряд, які знаходяться частні будівлі, дома, десь повилітали вікна, і світла не було, в принципі, більше, ніж пів міста. Були порушені.
Ага, зараз відновлено.
Ще ні. Це вони самі питаються дискредитувати Збройні Сили України.
Цех одного з підприємств загорівся внаслідок ворожих обстрілів у прифронтовому Гуляйполі. Вогонь охопив 200 квадратних метрів площі, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій області. Полум'я рятувальники загасили. Загалом російські військові 360 разів обстріляли територію Гуляйпільської громади протягом минулої доби, розповів Суспільному голова Гуляйпільської міської ради Сергій Ярмак. Ворожий снаряд частково зруйнував покрівлю краєзнавчого музею.
Він не знищений, він пошкоджений. Те, що було пошкоджене, ми відремонтували вже. Ми евакуювали самі найголовніші, самі найнеобхідніші експонати ми евакуювали, вивезли. Знову пошкоджено музей, пошкоджено школи. Ситуація тільки активізується з сторони рашистів, мається на увазі по обстрілу населених пунктів нашої громади. Тому ситуація тільки згіршилася і стала ще важчою.
За словами Сергія Ярмака, з 13 тисяч у прифронтовому Гуляйполі залишилися жити 2,5 тисячі людей, які, попри постійні ворожі обстріли, відмовляються евакуйовуватися.
З початку березня вже 10 місяців у нас немає ні води, ні світла, ні газу. Тому ми підвоз води організували ще з березня місяця. Також вивіз сміття організували, вивозимо сміття, гуманітарку доставляємо людям і медикаменти доставляємо. Все, що вкрай необхідне, те й робимо.
Киянин із позивним «Дядя Паша» – військовий перекладач, дублер та графічний дизайнер у видавництві Києво-Могилянської академії, куди й планує повернутися після перемоги. Зараз офіцер сил підтримки в Запорізькому окремому батальйоні територіальної оборони.
Дядя Паша, звідки такий позивний?
Бо я дядя Паша і є. Я найстарший в батальйоні.
Чоловік розповідає, в армії служив у 80-х, був військовим перекладачем у Африці, брав участь у бойових діях, але зараз зовсім не та війна і не та армія.
У мене не вийшло у 2014 році піти в АТО з ряду причин. І я себе дуже корю за це, але мені видалася нагода наверстати.
Отримавши зброю 25 лютого, того ж дня о 3-й годині дядя Паша прийняв перший бій у Києві. Боротьба з диверсійними групами, каже чоловік, була одним із головних завдань сил територіальної оборони на початку бойових дій.
Став я охороняти периметр. Не пройшло й години, як біжить. І каже, швидко на мотозавод, там прорвалися диверсанти. Це була десь друга чи третя година дня. Ми зірвалися, там метрів 150 було до цього міста. І якраз у саму гущину бою потрапили. Першу машину вже добивали, з другої чотири чоловіки вискочили і почали по нас стріляти. Нас було значно більше, і тим більше ми були напівкільцем. Ну, поклали їх усіх.
Дядя Паша стояв на обороні Києва та Ірпеня, а після звільнення столиці його перевели на позиції у Запорізьку область.
Це наша земля, що Київ, що Запоріжжя. Різниці я не бачу. Ну, звичайно, своя специфіка є якась в людях, у місцевості. Але це навряд чи має велике значення. Тут ворог, і там був ворог.
Зараз дядя Паша на бойових позиціях Запорізької області будує фортифікаційні споруди, укриття, бліндажі. Каже, чим вони кращі, тим легше буде у бою.
Ну, я вам одразу скажу, що це не професія. Усі ці навички я здобув тут, будучи вже тут, і вчився з нуля. Коли ми будували свій перший бліндаж, я навіть не уявляв, чим це все закінчиться. Але були добрі вчителі, і можна сказати, що навчили мене. Те, що вже побудували, те залишиться зі мною.
У мирному житті дядя Паша багато малював. Після повернення хоче зобразити війну, використавши червоно-чорний. Адже саме ці два кольори, на його думку, якнайкраще символізують те, що відбувається зараз. І має єдине бажання, аби ця війна ніколи не повторилася.
Головне перемогти ворога. Але цілі, ближні цілі я все ж таки маю. Хочу у Крим. Хочу зайти в Крим разом з своїм підрозділом і гнати їх далі.
Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Попри хворобу, яка порушує координацію рухів, грає на піаніно запоріжець Євген Ренгевич.
Понимаете, вот есть, вот, как вот, есть знания, но техники уже нет.
Розумієте, ось, є знання, але пальці не встигають.
Пальцы не успевают.
41-річний Євген Ренгевич з 8 років грає на піаніно, проте зізнається, робити це йому стає все важче, адже понад 10 років бореться із мозочковою атаксією, тобто порушенням координації рухів. Євгенові складно рухати пальцями рук й ходити, тож пересувається на візочку.
У мене була буремна молодість.
У мене була буремна молодість.
Начал шататься, так иногда шататься.
Щось почалося коїтися, я почав хитатися, іноді похитувався.
Я спочатку я списував на втому.
Спочатку я списував на втому, ну а потім воно вже стало гірше.
Ну, але потім воно все усугублялося. І я нікуди не звертався, а коли звертався,
І я нікуди не звертався. Коли звернувся, зміни вже були незворотні.
зміни вже були.
Євген Ренгевич каже, навчався у музичній школі за курсом фортепіано, рік грав у церковному оркестрі клавішником. Після початку повномасштабної війни здоров'я погіршилося.
Ну, я нервую. Поступово втрачаю контроль над тілом. От сьогодні, ну, якщо я свій стан рік тому, то ну, виявиться, що зараз я не знаю, як я
Напевно, я нервую, поступово втрачаю контроль над тілом. Сьогодні, щодня непомітно, але якщо я згадаю свій стан рік тому, то виявиться, що зараз мені як-то, мені просто важко.
Чоловік живе разом із матір'ю, отримує пенсію по інвалідності та заробляє на життя тим, що допомагає продавати речі знайомим на одній із платформ онлайн-оголошень.
У мене багато друзів пішло служити. І от, ну, а я тут, виходить, відкосив, знаєте, такий чином.
У мене багато друзів пішло служити, а я, виходить, відкосив таким чином.
І в мене як комплекс, ну, от я коли вони до мене приходять, мені хочеться обігріти, накормити, тому що я розумію, як
В мене як комплекс. Ну, я коли вони приходять, мені їх хочеться обігріти, нагодувати, тому що я розумію, як їм там.
Зараз мені по духу Абба. Переможець отримує все.
А де її навчилися грати?
Сам Ми йдемо до перемоги.
Сам, на слух. Ми йдемо до перемоги. Мені щось здається.
Мені щось здається.
І не тільки мені.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Аби зібрати гроші для ЗСУ, запорізька дизайнерка представила свою колекцію етноодягу у Кракові. Створює одяг Ксенія Горбачова вже 10 років. З початком повномасштабного вторгнення почала і волонтерську діяльність.
Коли були перші біженці на цирку, так, я просто підійшла до них і говорю, чим ми можемо допомогти, у мене є такі речі. Це по-перше. До мене дзвонили як до майстра шиття і говорили, що нам потрібні, нам потрібно, нам щось потрібно.
Запорізька дизайнерка Ксенія Горбачова налагодила процес шиття підсумок для відпрацьованих магазинів з автоматів.
Також це були розгрузки, спальники, це були дощовики. До мене хлопець прийшов, <laughs> це було навіть теж несподівано, коли принесли таку каску і говорить, там шлейки відходять. Я говорю, а що там? Дивлюся, я говорю, ну, вообще я там не ремонтирую, там болтики нужно. Он говорить, ну, щось зробити, там пришити. <laughs> І мені прийшлося цю каску там ремонтувати, забивати ці, там, я не знаю, вінтики. Ну, нічого, зробили.
Попри волонтерську діяльність, не полишала і дизайнерську справу. Зокрема, створила дві колекції етноодягу «Незламна» та «Мова». Їх у грудні повезла до Кракова, аби зібрати кошти для військових на Запорізький напрямок.
Ми робили презентацію в вигляді показу. Це була ярмарка, такий фешн-проєкт, як презентація майстрів, куди можна завітати, подивитися і купити щось. Купила одна панна, яка була з України, але вона живе у Вроцлаві. І для мене було, знаєте, сюрпризом, коли вона презентувала і відмітила мене у Фейсбуці, <laughs> що вона, як вияснилося, вела якусь таку потужну програму «Україна кіно». Тому вона презентувала так цю подію в моїй сукні. Це було дуже круто.
На благодійному заході Ксенії вдалося заробити 17 тисяч гривень. Частину суми організатори передадуть на допомогу українським захисникам. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.